Вітаю з прем'єрою мультфільму. У мультфільмі ви озвучили батька Микити Кожум'яки, а він такий чолов'яка кремезний. Ну, ніби, власне, з вас малювали персонажа.
Кирило такий самий великий, такий самий за історією, він сильний і такий же спокійний, тому що він так само спокійно розмовляє, ось, як і я.
Ну, можна припустити, якщо ви у мультфільмі граєте батька Микити Кожум'яки, то, можливо, один з ваших синів міг би потенційно бути Микитою Кожум'якою.
Дуже, дуже схожий Микита на мого середнього сина Олега. От серйозно, я не знаю, просто він мені дуже сильно його нагадує.
А за характером, тому що Микита Кожум'яка бешкетник.
Цей період – це якраз період мого восьмирічного сина. Щось таке творить, що те, що сам не може контролювати. Просто, ну це повний хаос.
Ви багатодітний батько. Як змінилося ваше життя, як перевернулося до гори дригом, коли з'явилася третя дитина, зовсім маленька?
Основний тягар, звісно, ліг на плечі моєї дружини, за що я їй дуже дякую. От. Я так легесенько проходжуся по цьому. От. Але зрозуміло, що ми неймовірно раді тому, що з'явився ще один член нашої тепер великої сім'ї.